Вже пора. В добру путь.
Вони стоять, як кремінь, але нагадують нам сьогодні білокрилих лебедів, які збираються відлітати у невідомі краї. Любі випускники, вищі незабудки досягнень та успіхів рідної школи, запрошуємо вас до слова.
Незабудка — квітка незабутих днів, нитка, що єднає учнів і вчителів. У шкільну родину, у шкільну сім'ю квітку незабудку в серці лишу.
Не забуду першу вчительку як маму. Відправляю в минуле нині телеграму. Аплікацію із синіх квітів незабудок. Наталія Ростиславівна, не забудьте смуток. Позитивом і радістю квітка із блакиті нехай заряджає у подальшої миті. І ви не забудьте та за вас згадайте, оберегом мирного майбутнього станьте.
Не забуду пиріжки смачненькі, колискові звуки, татові повчання також не забуду, рідні. Геть усі трофеї я здобуду.